Іван Миколайович – батько Антона Магльованого. На початку травня під Слов'янськом його син отримав кульове поранення ніг. Сьогодні дев'ятнадцятирічний хлопець переніс низку операцій та покращення поки що нема. Зараз разом з ним постійно перебуває батько, а два його брата у зоні антитерористичної операції.
Я аж тільки коли моя сім'я попала в таку біду, побачив, який у нас український народ добрий, добродушний, безкорисливий. Всім їм низька подяка.
Лікування та реабілітація будуть тривалими. Нещодавно Антон Магльований переніс шосту операцію. Рідні та лікарі чекають на результати.
С гнойно-хирургической патологией лечатся пациенты с осложнением после хирургического вмешательства, после травм. Вот. Поэтому занимаемся по направлению. Ребята получают лечение, защитники.
Скільки військових з Житомирщини перебуває у київському шпиталі, лікарі не кажуть. Проте кожному з них допомагає не лише держава та рідні, а й волонтери.
Є багато небайдужих, вони дзвонять, вони питають, як там, хто. Тому ми вирішили сьогодні вже приїхати, подивитися. Є дуже складні випадки, там, де, де треба дуже багато коштів, бо це треба відправляти людей за кордон. Там їм можуть допомогти, там вже з лікарями спілкувалися. Це такі, як Юра Весельський і такі, як Антон Магльовий. То давайте хоча б допоможемо їм просто вернутися до нормального життя.
Зараз родина Антона Магльованого збирає документи та кошти, аби відправити хлопця на лікування за кордон. Орієнтована ціна лікування та реабілітації – сто п'ятдесят тисяч євро. Друзі та рідні усіма силами збирають необхідні кошти та просять всіх небайдужих долучитись. Коли людина бореться за життя, кожна сума важлива, додають волонтери.